Вітаю! Перед вами парфюмерна фабрика. Це листочок не жовтіє, це при, на сонечко припікся. Це моя парфюмерна фабрика Дефюжин метелик. Я її взимку пересаджувала. Мені писали в коментарях, щоб я її поміняла посадочку, бо вона завалювалася набік. Но я вирішила, поки її не чіпати. Я дождалася, поки в неї пішли рости нові корінчики. І я хочу її отам так чик, і посадити вже з новими корінцями в нову посадку. Так, ну що, приступимо. Я витягати її не буду. Я зараз там прицілюся отак під корінчиками і зроблю отак. Так, які там приклеїлись корінчики, які пішли в ґрунт. Я думаю, це реально витягнути. Всі, може, не, не будуть вилазити пеньочок. Це корінчик старий, по-моєму. Угу. Ну, він воно питався рости. Оце. Тут є ще гарні корінчики, пеньочок залишиться. Отак. Тут у неї був, почав рости отут такий листочок незрозумілий, потім вона далі пішла нарощувати корінці. Зараз будемо дивитися. Е, я б, звісно, зняла ці два листа. Чи може поки не трогати їх. Це цвітоносик, яким вона квітувала. Доволі таки довго квітувала мене взимку вона. Дорощувала там постійно щось і ароматила. Ну, я б її отак би і поки посадила. Листочки ці поступово самі пропадуть. Не буду я її відривати, ці листочки. Ну, а така коренева непогана. Дочекалася, поки вона наростить її, і я хотіла її в закриту систему.
І хотіла отакий горщик. Ну, я думаю, їй отак от в такому горшочку буде добре. Якраз корінчики там до дна достали. Так, чуть-чуть можна. Угу. Я оце думаю, як її, чим її засипати. Там ті корінчики так хорошо лягли. Положить сюди трошечки моху, чуть-чуть такий невеличкий фітільок. Оце все, все ж на ходу. Це ж все на ходу робиться. Тому імпрові... імпровізація. Так от. Імпровізація. Так, легонечко. Вот. У мене є трошечки залишки десь пінії. Зараз принесу. Так, є ось трошки пінії. І я її засиплю цією пінією. Так от. Трошки вирівнять. Цей корінчик я буду направляти так в горшочок. Так от. А сейчас чуть-чуть вот так по краю горщика проложу мох.
З цієї сторони і з цієї сторони. Чуть-чуть так. Гілочки моху. От так от. Трошечки більше, щоб зберігалося там вологи. От так. І решту засипаю корою. Сьогодні я поливати її не буду. Зріз підсохне сам собою. То не страшно. Обробляти нічим не буду. Я сильно набивати туди під основання, де зрізала, кору не буду. Вот так от. Цей корінець направимо так от всередину. Така легенька посадочка. Вот. Вот так. І все. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Тут трошки моху, тут трошки моху. Там воно видно трошки корінчиків. Ой, я не бачу, що я вам показую. Непогано так вийшло. Вона тепер стала рівненька така. І все. Полив тут буде залишок водички, отак от по оцю блюдечко. Воно як і закрита система, і не закрита система. Ну, орхідейкам подобаються такі горщики. Це в мене вже <clears throat> третій горщик, який посаджений і подарений Валюшею. То вона мені подарила один горщик із підлітком, <clears throat> не підлітком, а діткою Тулон. Я посадила, і вона мені ще прислала таких два маленьких і один більший. І це вже другий я, третій я за, зайняла вже. Зараз покажу результати посадок в такі горщики. Я думаю, буде цікаво.
Так, ось тулон, який я посадила, чи мені подарували п'ятого першого двадцять п'ятого року цю дітку. Ось його коренева вже, бачите, яка товстенька. А тут взагалі корінчики були, вилізли зверх, знизу, вверх, а потім самі загнулися і знову воно ховаються туди в горщик. І це ось один корінчик. Щось він, треба буде його кудись направити. Отак от. Хай він назад у горщик ховається. Взагалі так, о. Посадочка подобається тулону. І я пересаджувала це Мікі Денсер, де відділяла, думала, там дітка, а то не дітка, то окрема рослинка. В мене були дві штучки в одній. І теж ось посадила, ось торчить новий корінчик. Тут ось ростуть. Теж непогано так прийнявся. Ось гарний такий корінчик уже опускається туди вниз, росте. Теж непогано такі. Це три в мене таких тепер горщика. Тут уже є посадочки. Оце одна новенька посадочка. Я думаю, орхідейка швидко адаптується в цій посадочці. Поки що буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, вподобайки. На все добре.